Я їбу, блядь, туди курку.
А вона багато важить?
Ні.
Та пиздец, десь три кілограма, бля.
О, о, ніхуя.
О, бля, стріляйся, зайчиху, бля.
О, сука, блядь.
Сука, сіськи, бля, дай, дай в сраку, дай в сраку, бля.
Зараз троянда злетить нахуй, блядь.
Я зараз йобну з першого, нахуй. Це ти, ти, блядь, він пас.
Знаєш, що скаже, блядь?
Що скаже?
Для мене зараз сусіди виїбуть в очко просто.
Мене теж. І не тільки сусіди, бля. Блядь, гандон.
Не пиздить, не пиздить, не кидаю. Не пиздить, не пиздить, не пиздить.
Я думаю, пиздить.
Бля, красава, нахуй розгадала, бля. Ох, сука, на тобі, блядь. Панакота, бля, стріляйся, нахуй.
Бля.
Ой, пацани, блядь, зараз пізда нахуй буде.
Liar, нахуй.
Liar. Я, ебать, долбоеб, я там не круля кину.
А де мої карти, блядь?
Давай.
У мене нема карт, нахуй. Хто мені карти не роздав, блядь, гандони.
Давай, блядь.
<laughs>
Давай, давай, дружина. Давай, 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 лечиться, давай, давай, лечиться. Ой, бля, зараз йому мозги роз'їбаю. Ой, блядь, пацани. Пронесло я нотицю йобану.
Ходи вже, блядь.
Ходи, що ти думаєш, блядь, нахуй. Бля, піздить нахуй. Бреше, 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 блядь. Бреше?
Да, я брешу.
Ти, блядь, гандон нахуй.
<laughs>
Ой, пацани, ти хуй застрелиш, бля, себе, ти хуй.
Сука, блядь.
О, блядь, підарас, нахуй. Що, блядь, все попався, нахуй, сука.
<laughs>
Пізда тобі, блядь. Витягніть дзигар з песка бузгру, хлопці. А я що казав, попався, нахуй? Свиноматка йобана.
Сука, пизда, блядь, пиво розіляв нахуй. Блядь, я собі теж чотири нуль п'ять взяв нахуй, ну відкрив, блядь, сука, як фонтан включився нахуй.
Лошара.
Йо, мене.
Одну відкрив, бля, п'ять вилилось, нахуй.
Таке може бути.
Та які нахуй тіпи, блядь, ти сука долбоєб, блядь.
Можуть?
Йобнутий, блядь.
Чисто розказав все на про людину.
Шукаємо шарик, нахуй, блядь.
Файк, сука. Ходи сюди до мене. Бігом. Знімай контент, бігом до мене.
Сука, блядь, але долбоєб, нахуй.
Дивись, чи туди летить чи ні.
Та я рот єбав, блядь, курва, та підійдіть нахуй.
А ти що там робиш?
Ти нахуй не пішла, блядь.
<clears throat>
Сука, п'ять годин оруже, блядь, є тіпи, нахуй.
Слушай, ти зараз воскресимо тебе, не пісяй, блядь, кипяточком, на. А ти нахуй туди полізло, блядь? Чучмек ти йобаний, блядь, кричиш, блядь. Ми може ще не залутані, блядь.
Wait a minute. Who are you?
Пізда!
Да, блядь, сука, блядь! Попіздувало і не, нахуй. Де мнець?
Я їм чипси.
Смачно.
Дякую.
А він що, бля, не смачне їсть, нахуй?
Ніхера більше, сука, не скажу.
Я вангую, що це буде найкращий відос, блядь.
Дядя Саша!
А, ні, там тіпи падають, нахуй, блядь.
Я на бік лечу, блядь.
Похуй. Ой, бля, не-не-не, в пізду, диви, диви. Бля, ну то грай з нами, алло.
М?
Ой, блядь, сука, людожер йобаний.
Ладно, буде, щоб всі курва знали, блядь.
Що покіляк на.
У мене тут три тіпа, блядь.
Єбаш вітер, <laughs> і сйобаний.
Охуєть, нахуй, блядь.
Я полізло, блядь.
Так чеки чисто.
Єбать, пискнув, нахуй.
Фу, яке недобре. А то якесь польське, фу.
Фу.
Та бо все вже, блядь.
Там то все.
Літо скінчилось, осінь не почалась.
Приятель вже залутався, ну. Колись таке ніби інакше було, блядь. Все нахуй, воно все залутало.
Все все саме перше, то ходить, збирає.
Та, все саме ліпше, блядь.
І нічого не скаже.
І ніц не скаже, блядь, і все забере, нахуй.
За стойлом сиди.
Там, де ми були. Йоп твою мать, нахуй.
Так а ти куди полізла, блядь, Іна?
На, на.
Хорош.
Що ж?
Пиздуй назад ліпше. У нас тіпі чи що?
Нокну.
Єбать, по мені десь зліва хуярять, блядь.
Десь сто дев'яносто п'ять, сто дев'яносто п'ять над нами хуярить.
Сховався. Тут машина. А, вони ззаді, вони не, з- вони не зліва хуя.
Давай, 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 повзи.
О, мені пізда.
Все.
Якби не вертався, то був би живий, нахуй.
Може бути. Інфу по-другому.
Другий знизу, другий знизу, другий знизу.
Доїбати.
Хорош.
На, нахуй! Добивай нахуй.
Бачу, бачу, зверху, зверху, зверху.
Блядь, да нахуй, ти ж скажи нахуй.
Єбать.
Блядь!
Сука, блядь.
А як то, як то залізти, блядь?
Ібу, сука, Мері Поппінс, йобаний, блядь. С'єбуй нахуй, звісно, лишай ту курвегу назад.
Ти їбав рот її, нахуй. Я її в спокою не лишу, блядь, мені похуй, у мене рюкзак зони є.
Стань за хату, стань за хату, стань за хату справа.
Де, блядь, боже, сука. В трусах прохладно, блядь.
А по кругу хуярим, нахуй ти в мене піздуєш.
Копа, всі знають, кого їбашти, да?
Та-та-та.
Ну.
А, блядь. Ёб твою мать, чекай нахуй.
Курвега ти йобана, на.
Як мені в карти подивитися? Я не знаю, які в мене карти. Так, стоять, чекайте.
Стоїмо.
Так.
Єба!
Єбать, я помер, нахуй.
Я, блядь, здох нахуй.
Ой, бля, зараз для мене опасно, піздець, да, на чотири, на.
Хуярта Андрюху, нахуй.
Та, блядь, я і так хуй здам.
Єбать.
Єбать, один одного.
Один одного чи ж?
Єбать, один одного я.
Оце сильно, нахуй.
Да, да, да. Опа, бля, попався тип на.
Все, хуяримся по колу.
Я бер...
Хуярим по колу, блядь.
Давай. Бля, я Дана застряв через вас, підарасів.
Ой, зря пиздец. Ти зря пиздец нажав, нахуй.
Ай, наїбав дуру нахуй, да. Я жартую.
Да по колу, по колу давайте, так все, на. Давайте по колу.
А, блядь, дякую.
Що там? А, то Андрюха, бля. Зараз пизда вуха злетять нахуй.
Цицьки порозлітаються по бару.
Єбать,
Давай по кругу, на. Хто куди, давай. Блять, а я куди тоді? Сюди?
Та, та, та.
конечно. Та-та-та. Сука. От сука, блядь, курва йобана.
Єба.
<laughs> Сука.
Сука, мене позбутись хочете.
Єбать!
Ай, чекай.
Та скільки їх є нахуй в плоті? У мене чотири ікса, бля.
Єбать, пизда вусатому нахуй.
Я ще думаю, що не стрільно.
О, блядь, в мене карта хаосу, нахуй. Да, блядь. Не спизді, нахуй. Ну, сука, якийсь вас, блядь, кривий круг.
О, в мене карта хаосу, пацани, будете?
О. Давай, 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 давай. Єбать, я повірив нахуй тобі, блядь.
Ти виїбеш, виїбеш, бля, ти вір в себе, вір в себе, бля.
А вон якось сам себе нахуй.
Ну я по колу хуярю, у мене все справедливо.
Давай, добре, давай по колу, чекай, я по колу того такого, бля,
З'їбаши по колу, нахуй.
Та блять, хуяр ти вітеля, нахуй.
виходить.
<laughs>
О, сука, блядь. Цілься в мене, нахуй. Хорош, нахуй. Все, пизда мені, нахуй.
Мені пизда.
А ви по колу, бля, я, я чи що, брехив, нахуй?
Ну, добре, добре.
Я брехив.
Да, добре, добре, добре.
Сука, треба йти нахуй далі срати, блядь, бо щось чую нахуй хуйово мені. Червоно, нахуй.
Ще мені пропонували, щоб я став культурною спадщиною України.
Єбать, хто?
Я.
Куди ще раз де ті тіпи, чуєш?
Ну, на горбі. А ні, є двоє. Мене, бля, попали.
Метку.
Сіби, сіби, сіби.
Пізда.
Ай, в пизду, блядь, курва, поки, блядь, порахую нахуй, то вже все.
О, пробував.
Але десь в цій стороні, де дивишся, там типи стріляли.
Похуй.
Похуй. Бля, другого шансу не буде, бля.
Є.
Молися, блядь. Молися, нахуй.
Ебало съебнуто. Господи, не дай ютуб йоб.
Ой, пизда, нахуй. А висів, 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 висів.
Йобуй нахуй зразу.
Зачилься, блядь, ну. <laughs> Ух, ебать.
<laughs>
Ти ж успокойся тридцять секунд, нахуй, почекай. Ох, бля. Тупо кабаноса дав, бля.
Направо, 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 направо.
Жить в кайф. Я выбираю жить в кайф. Как же?
О.
Бегом. Да, блядь, ветры долбоёб.
О! Ебать, нахуй.
Забрав?
Я біжу, Блядь. Та-та-та-та-та-та-та-та-та.
Ну, ебать, долбойоб.
Бля. Сука, блядь, бодіка дай, пиво дай, нахуй, блядь.
А, а.
Так і живем.
Все, сука, спиздить, нахуй.
Вова дура! Віталь, та поможи, їбать, я фуллайн, йоб.
А нахуй, блядь.
Да поможи, блядь! Хіль мене, хіль мене! Та дебіл, блядь!
Більше ні... Ви лутається, блядь.
Ти убіжище.
Тобі мало?
О, не лута.
Опа, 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 опа.
Вікно зараз дивився, обережно.
Блядь.
Але в тебе реакція, я їбу нах.
Бля.
Карак...
Іди нахуй, блядь.
Каракатиця йобана.
Могли виграти, блядь, але за ру- руїна, піздець.